Вітер і скільки листя нападало. От дивіться, який у нас вітер сьогодні. Плюс чотири. Такий вітер. І холодно. А ми не хочемо вдома спати. Нам треба на вулицю. І оце ми вийшли. Да? І, мабуть, треба отак, бабулі. Джух! <laughs> Поїхав, поїхав. Мабуть, треба так. Поїхали. Та трішки погуляємо. Ой, так сунеться на голову, на, на лоба. А так вітер. Ну, ми вже й глазки закриваємо, да? Ой, оце вітер. Ну, такий вітер. Всі листочки вже поскидало. Гуляємо сьогодні вдома. Да? Кажи, не трогай мене, я буду спати. Ну, оце тут затишок він. Оце ж не буду стояти. Піду зараз зніму сітку на кухонному вікні. Ну і щось ще придумаю. Хай спить поки що. Віка говорить, давай я його занесу на віранду, хай там, ну там так. Так ми ж відкрили двері, там уже теж тепло. А зараз у нас виключать світло в десять годин. Не знаю до якого часу. Так що ми, ми годинку хоч погуляємо на свіжому повітрі. Оце вітер. Іду зараз. Нема нічого, правда, в руках. Ну, я думаю, що я тут зможу зняти. Мені потім легше і та зможу. Помить підвіконня, не треба нести сюди відро. Звідки прямо з кухні можна. Так. Опа, є таке. Оп. Ну, тепер у ванній помию і до весни. Вітер навіть листочки з абрикоси вже всі поздував. Зараз я хочу, не знаю, чи зріжу, чи е, зламаю розмарин. Бо хто його зна, тут тобі немає морозів, а тут, ой, а тут перекопано так. Ой, мабуть, треба зрізати.
Не хоче й ламатися, і зрізатися. Ладно, а пахне. Отак будемо. Бо морози вдарять, потім я нічого собі не лишу. Він пропаде. Ох і пахне. Угу. Такі гарні є. Зараз в пакет покладу. Та вітер не дає. О. Не буду перетирати, раз Віка говорить, що їй подобається листочок. Так. Так. Ну, ці тоненькі, може, зріжу. Угу. Ці зрізаються. Малеча спить. <laughs> Я чим займаюсь. І потім виберу саме краще. Поставлю в водичку. Так. Руки мерзнуть, як мороз, але морозу нема. Я колись практикувала, накривала його, думаю, чи збережеться, ні, не зберігся. Ну, це все. Мені навіть не потрібно було й пакет. Потім чи на веранді, чи в хаті переберу. Так. Ой. Ага, ось ще гілочка. Ох. Я взимку шапку не одягала. А зараз отам листочки, ну, може, тихіше буде, то такі можна зірвати, а можна лишити. Ой, дивіться, що робиться. Це ж страшний вітер. Ух.
Оце скільки в мене вийшло розмарину. Зараз я залью водою, воно так постоє, потім зілью воду. І ще раз, ну, дуже грязні просто листочки, тому декілька разів я буду це вимивати. Потім на полотенечко і зверху накрию полотенечком, так просушиться, а потім ставлю на вік... на вікно, на підвіконня. І він просохне і все. Ну, це багато. Враховуючи, що там от скільки треба в страву покласти, то це дуже багато. І не, не завжди ж ми кладемо його.
Три рази я змінила воду. І ось витягую, дивіться, яка водичка чистенька. І зараз висипаю. Так, це потім теж. І отак розкладаю. От, і щоб зверху ще вони, вони ж вогкі, впитали водичку, я накрию ще рушничком. Ну, до вечора полежуть, потім відкрию, на вікно я ставлю. Сонця вже немає. Ну, так вони висохнуть, оці листочки. Та навіть якщо отакі, вони теж сохнуть, чудово сохнуть. У нас оце коли світла немає, так навіть мобільний інтернет не працює. Пише, немає зв'язку. Хоча в мене ще там багато мобільного. Ну, нічого. Так, я накриваю, до вечора полеже так, потім розкрию. Ну, все, справилась. Всі свої спеції зібрала. Дали нам світло. Ось, і оце я показую, це скільки я живців тут. Ну, не знаю, скільки я не рахувала. Деякі з п'яточкою, деякі без п'яточки, ось як оцей. Це розмарин. Так що мені один кущик всього треба, а то я поділюся з друзями. Оце скільки я налишала. Ну, я не знаю, здається, Лілі дісталося, чи, чи пропав у неї щось, то я з нею сухим можу поділитись. У Люсі пропав один, і я їй дала гарненький там. Не знаю, Люся, будеш брати в цьому році? Ну, це вже на слідущий рік. Дивіться, які гарні. І зараз я віднесу на веранду, поставлю. І там воно поки що буде стоять, бо в кухні буде йому жарко. Ну, а це зараз покажу ось, де буде в мене стоять і підсушуватися. Вже я зняла рушничок, думала до вечора лишить, не знімати. А дивлюся, вже сухо. Ось бачите? Ну, я отак його трішки ворушу. Ой, ой, тут такі запахи. Оце до м'яса. А я навіть е, один листочок іноді кладу в чай. Ну, оце так. Хай сохне.
Ну, це, це багато, це дуже багато, тому можна ділитись. Ось так я іще не поклала в суміш ту італійських трав. От, можна покласти буде, тільки я хочу їх тоді отак порізати трішечки. Дивіться, куди листя розлітається, такий вітруган. Листя нема вже. Зовсім, дивіться, отак трішечки лишилося по полуниці, а так нема.